Сезон Формули 1 розпочався. Нарешті, нарешті це сталося. І ця перша гонка була ну просто дивовижною. Так, було багато safety car, але дощ, але купа сходів, але купа боротьби, але купа неочікуваних поворотів подій.
It's a waddling of ducks, I was told yesterday. I went for a flock of ducks. Apparently.
Просто щось неймовірне. Звичайно, по цьому етапу неможливо зробити якісь висновки стосовно того, яким буде цей сезон, бо ще зарано, бо етап не підходящий. Він просто був крутим розважальним етапом, але він не був тим етапом, по яким треба щось міряти. Треба, щоб пройшло ще 2-3 гонки, і тоді вже ми точно будемо знати, хто буде боротися за подіум, хто буде претендувати на чемпіонство. А поки поговоримо про Гран-прі Австралії. Цей Гран-прі Австралії нагадав мені гонки Формули 4, які часто відбуваються у Формулі 4, де все незрозуміло, непонятно і відбувається якийсь екшон. І постійний safety car, да. Без цього ніяк. І оскільки неможливо зробити якийсь розумний огляд, я вирішив трошки піти іншим шляхом і запитав в телеграм-каналі у підписників питання, на які б вони хотіли б почути відповідь стосовно Гран-прі Австралії. І постараюся на ці питання зараз відповісти. А перед тим, як почнемо, підпишіться на канал, поставте вподобайку і не забудьте написати коментар, як вам це відео і цей невеличкий експеримент. Дякую, що дивитесь це відео. Перше питання звучить так: чи міг Макс виграти? Так, Макс міг виграти, в нього були на це всі шанси, в нього був темп, але трошки не склалося. Не сталося в той момент, коли Оскар Піастрі зміг виїхати з мокрого газону знову на трасу. Як сказав сам Оскар, в тому, щоб виїхати знов на трасу, йому допомогли навички, які він здобув на фермі Кларксона. Ну, Кларксон молодець, Кларксон відпрацював ідеально в цьому питанні, Піастрі також відповідально і супер точно, супер професійно від'їхав назад, виїхав на трасу, не застряг у цій багнюці і зміг завершити гонку в очках. Він молодець. Але якщо б Оскар не виїхав, це б викликало safety car, і під safety car у Макса було б набагато більше шансів взяти якийсь відрив від Норріса і закінчити цю гонку першим. Друге питання. Чи міг софт дати перевагу після першого safety car у? Чи якби Хас залишились на інтері до другого дощу? Софт – це зам'яка гума, і більшість команд розраховувала на те, що на мідіумі чи на харді вони доїдуть до кінця. Але стався неочікуваний дощ. Стався неочікуваний дощ, дощовий день. Ну да, ну да. Отже, софт – це надто екстремально для цієї ситуації. І щодо Хаоса, якби залишилось на інтер до другого дощу, вони б не змогли на цьому інтері довго їхати, бо поки було ще сухо, він би перегрівався, він би перетворювався сам на слік. І коли б пішов би другий дощ, що той найсильніший, вони б все одно їм би довелось їхати на піти, щоб ставити ще раз проміжну гуму. Red Bull лашки, Цунода красунчик. Ну, Не зовсім Макс все ще на подіумі, Цунода приїхав також доволі високо, але могло б бути краще. Обидва других пілоти в цих командах закінчили свою дебютну гонку за ці команди сходами. Не пощастило. На що розраховували Феррарі зі своєю стратегією? У Феррарі зі стратегією все було добре. Проблеми були в іншому. Проблеми були в інженерному містку, які в чомусь заважали пілотам їхати цей етап. Радіо від Макларен, де вони сказали Оскару не атакувати. Це натяк на те, що Papaya Rules будуть діяти з першого гран-прі в сезоні, і чи не означає це, що Оскар може стати Марком Вебером 2.0? На це питання одразу дали відповідь, що скоріше за все Оскару сказали не атакувати Ландо Норріса, бо попереду були колові, яких треба було спокійно проїхати без якоїсь агресії один до одного, а вже потім Оскару дозволили змагатися з Норрісом, коли вони вже проїхали цих коловіх. Однак Оскар зробив пару помилочок, їдучи за Норрісом, і все ж таки не зміг по ітогу обігнати Ландо. Результат Андреа Кімі Антонеллі — проста вдача з жовтими прапорами, чи дійсно надзвичайно стабільна гонка у високому темпі. Це все-таки з точки зору Кімі це вдача, бо у нього були доволі сильні помарки, коли він вилітав з траси. Але він все-таки зміг завдяки своєму темпу, завдяки своїй якійсь стабільності довести цей болід. Так само так це змогли зробити Рассел і Хюлькенберг, і в їхньому випадку це навіть більш показово, бо Рассел, їдучи непонятно звідки, якого не показувало зовсім трансляції, приїхав просто на подіум. Черговий раз Рассел приїжджає на халявний подіум. Ну, звичайно, не халявний, Рассел проробив дуже і дуже велику роботу, але все ж таки відчувається оця нотка, що йому дуже і дуже і дуже і дуже пощастило. І Ніко Гюлькенберг, який перед початком гонки одразу сказав, що вони не будуть ніяк ризикувати, не будуть ніяк робити стратегії, у них є одна стратегія, вони її дотримуються, якщо піде дощ, якщо не піде дощ, все, вони так зробили, і ось так Ніко привіз більше очок, ніж Ботас і Джоу за весь минулий сезон. І так, у Кімі Антонеллі була стабільність, але цієї стабільності було недостатньо, хоч він і фінішував четвертим. Якби Феррарі залишились на сліках, чи фінішували б вони вище? Ні, бо пішов дощ, вони, залишаючись на сліках довше, ніж інші, почали помилятися. Не тільки вони, звичайно, коли хто залишився на сліках, почали дуже сильно помилятися, бо траса все-таки мокра, слік не пристосований до дощу, і перехід на проміжну гуму був найлогічнішим варіантом в цьому розвитку подій. Скільки Хемільтону треба гонок, щоб звикнути до боліду? Хемільтону треба не стільки гонок, щоб звикнути до боліду, стільки гонок, щоб звикнути до цієї команди. В нього немає Боно. Боно був одним з тих ключових людей, які відповідали за успіх Льюїса. Більше цього ключа немає. Тепер Льюїсу треба працювати з новими для себе інженерами, з новими для себе людьми. І треба вибудувати взаємозв'язок, щоб не було таких радіоперемовин, як ми бачили під час цього етапу.
You close.
To it, please.
K1 available.
Yes, I know. Leave me to it, please.
Чого так багато пілотів зійшло? По більшій мірі на цьому етапі сходили новачки. З скількох шістьох, п'ятьох новачків зійшло, залишилось в гонці тільки два – Берман і Антонеллі. Алонсо теж вибув. І проблема в тому, що це міська траса, на якій є розмітка, на якій є якісь нерівності, на яких збирається вода. Через це Сайнс, скоріше за все, Аджар, Бортолето вилітіли тільки тому, що вони підскользнулися на розмітці, яка існує для дорожнього руху на цій дорозі. Інші вилітіли тому, що так само, окрім цього, було багато листя, було багато бруду, було багато гравію. Ну, є теорія, що Алонсо вилітів тому, що Гаслі перед ним виніс гравій, і тому вони вилітіли. По суті, більшість пілотів, хто вилетів, вони були новачками, які на цих болідах, в цих умовах ніколи не їздили. І те, що хтось доїхав з інших пілотів, говорить про те, що їм більше пощастило, ніж те, що хтось інший, хто вилетів, поганий пілот. Результати та проблеми в Хас – це просто невезіння, чи американців очікує доля Заубер зразка 2024 року. Це просто невезіння. І плюс до того, як ми говорили з Романом у подкасті, що це просто перебудова. Команді треба адаптуватися, і пілотам треба адаптуватися до того, що вони ось тепер новий такий пазл. Їм треба звикнути до боліду, їм треба зрозуміти, як все працює. Так само і з Хемільтоном, треба просто зрозуміти, як це все працює. І Австралія в дощ – це не найкращий варіант, щоб почати ідеально працювати з першого етапу. Що такого мокрого було в боліді Шарля? Скоріше за все, це була спеціальна розслабляюча сауна, щоб Шарль не волнувався під час етапу і не зловив новий психічний розлад. Чи стане Кімі новим Ферстаппеном? Як я вже багато разів казав в попередніх відео і в телеграм-каналі, Кімі Антонеллі – це буквально проект Max Verstappen 2.0 для Тото Вольфа. Тото знайшов його ще дитиною, воспитав його під академію Мерседес, в академії Мерседес, і тепер Кімі виступає за Мерседес, бо колись Тото Вольф втратив Макса Ферстаппена, і тепер Max verstappen чемпіон з Red Bull, а не з Мерседесом. І в якомусь сенсі так, Кімі – це Макс 2.0. Чому так слизько було на проміжній гумі? Бо гума Піреллі ніфіга не працює. І ніколи нормально не працювала в дощ. Це всі знають, всі про це говорять, в Піреллі щось змінює, але нічого не змінюється. Що трапиться раніше? Матюкливого японця посадять в Red Bull чи аварія двох Макларенів між собою? Аварія двох Макларенів між собою. Віру в те, що Цуноду одразу так закинуть, навіть з такими гарними результатами і сильними гонками, немає. Сезон цього року буде повторенням 2023-го. Чи все ж таки команди протягом сезону наздоженуть самовозом Макларенів? Давайте не робити гучних висновків. Так, Макларен на цьому етапі були доволі сильними. В них краща робота з гумою, як повідомляють інші команди, Але ні, давайте просто подивимось 2, 3, 4 ще етапи, і після цього будемо робити довгострокові висновки. На твою думку, новачки не були повністю готові до цього рівня, чи це просто співпадіння? Новачки не були готові до того, що на цих болідах їм одразу доведеться їхати в дощ, бо вони до цього ніколи не їхали в дощ, і тим паче на міській трасі, яка додає додаткових викликів для всіх. Перспективи Лоусона в Red Bull. Чи зможе він стати краще Чеко протягом сезону? Протягом сезону він, звичайно, може стати краще, ніж Чеко, але йому для адаптації треба час. І сподіваюсь, цей час Red Bull йому дадуть, а не будуть робити висновки по Аджару, по Ліаму, по іншим пілотам тільки за рахунок цієї гонки в Австралії. Бо ця гонка в Австралії, знову ж таки, вибивається із звичайної колії гонок, які бувають протягом сезону. Чи є надія на боротьбу Оскара проти Ландо? Так, є, і ми б це побачили сьогодні, якби вони вдвох не вилетіли в гравій. Вони просто будуть боротися. Ну, як знову ж таки казало в подкасті, я думаю, команда Макларен, як казав Рома, буде давати своїм пілотам боротися, бо все ж таки в них немає якоїсь рівності. От коли хтось з них почне постійно вигравати, а інший відставати, ось тоді вони включать ці Papaya Rules. А до цього, ну, просто тримають їх в тонусі. Чи є прихований темп від Феррарі? Надія є, дивимось наступні етапи. Яка команда мала найкращу і найгіршу деградацію шин? На жаль, інформації по цьому я ще не знайшов на момент запису цього відео, але якщо знайду, я вставлю тут. Якщо не вставив, то вибачайте. Як Рассел отримав безкоштовний подіум? Як завжди, Рассел нічого не робив і приїхав на подіум. Насправді, як я вже казав до цього, Рассел просто їхав в гарному темпі, без помилок, без якихось нелепостей, і просто приїхав на подіум, поки всі інші робили помилки, вилітали, розверталися, робили неправильні пітстопи. Типова ситуація для Джорджа, коли він просто їде в гарному своєму темпі. В який момент Цунода втратив очки? В той момент, коли Цунода проїхав пітлейн і поїхав на ще одне коло на сліках, де його, скоріше за все, розвернуло, він помилився, ще щось, і в той момент ми втратили найкращий подіум, який міг би бути.
Stay out. Tire dry. Stay out.
Щоб, якби зійшовши, в гонці не зійшли. В такому разі ми б не бачили такий прекрасний етап. На цьому питання закінчилось. Дякую, що ви послухали. Сподіваюсь, цей маленький експеримент вам сподобався. Звичайно, я не суперексперт, але на якісь питання, сподіваюся, я зміг відповісти. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивились це відео. Почуємось, побачимось. До зустрічі в наступному відео.